І з чим можна порівняти запах нової палітурки, друкарської фарби і шурхіт сторінок? Це відчуття усамітнення, затишку, а для когось справжнього щастя, для тих, хто просто не може жити без книг. Попри інтернет-навалу, люди не перестають купувати і читати книжки. Хто ця людина, хоче знати, дізнайся, що любить він читати. Скажімо, у Америці найбільш популярна минулого року книжка – це еротична трилогія Еріки Джеймс. Джеймс, Джеймс. І цим все сказано. Ох, ці сексуально стурбовані американці. А який книжковий портрет житомирян? Думки з приводу, що читають житомиряни і чи читають взагалі? Скажіть, будь ласка, що ви останнє читали?
Что я читал, я много чего читаю. В данный момент, э, с той ситуацией, которая складывается у нас в стране, как- как-то не тянет на поэзию, понимаете?
Не лякайтеся, що читали останнім часом?
Ой, последнее время прочитала такую книгу интересную <chuckles> «Хозяин кладбища». <chuckles> Вот, но просто интересует, вот каждого человека разное интересует. Меня такое интересует, допустим.
Я читаю, о, я читаю з- останній раз Мопассана. Та ви що, так написано, все чудненько. Таке саме вздохи, ахи. Так що саме рекомендую. Ви давно е, можна просто Маркел Василь Петрович або Семафор Дормідонович.
Як звати вас?
Так що будьте здорові.
Володимира Шинкарука «Тренер». Якщо знаєте таку книжку. Дуже сподобалося. Я знайомий особисто з ним. Зворушлива книжка, раджу теж почитати.
Нічого.
Е, а щось взагалі читали колись? Ну, яку останню книжку прочитали, скажімо?
Це... <laughs> Я вже давно не читав, не знаю.
Чому? Може, х- часу немає?
Нема часу. Зараз інфор...
Зору в нього немає.
да, інформації хватає зараз по телевізору, по комп'ютеру.
Для того, щоб читати, напевно ж, люди ходять до бібліотеки. Давно не були? Я теж. Доброго дня. Шш. Тиша повинна бути у бібліотеці.
Вже декілька років спостерігається зменшення відвідувань і зменшення кількості читачів. Але ми намагаємось всілякими засобами, методами залучити читачів до відділу, до читання. Ми зараз ввели таку форму, як обслуговування на дому, заявки за телефоном. Нам телефонують, ми залишаємо літературу ту, яку потрібно читачу, нагадування, привітання, різноманітні засоби і методи використовуємо, щоб читач тільки прийшов в бібліотеку і читав. Є багато читачів, ми опитуємо їх, вони приходять до нас і ми опитуємо, що краще читати книжку в електронному вигляді чи просто паперову книжку в такому носії.
І що кажуть?
Що кажуть, краще паперова книжка, бо її можна притиснути до себе, її можна читати на дивані, її можна повернутися до сторінки. В електронному вигляді читати важче. Читають різноманітну літературу, видача становить більше ста двадцяти тисяч. Щорічно послугами нашого відділу користуються шість тисяч читачів, серед яких студенти, педагоги, наукові працівники нашого міста, а також читачі такої групи, як непрацюючі.
Скажіть, будь ласка, що ви останнім часом читали?
<laughs> Ви знаєте, ну я навіть важко так якось зразу сказати, ні, детективи з любовною щось таке. Ну не дуже такою любовною, бо я вже в мене вік такий, що такого, знаєте, <laughs> там на грані з фізіологічним я таке не сприймаю. А таке щось романтичне.
Російський класик Бабель сказав, що як ви вважаєте, скільки книжок повинна прочитати протягом життя кожна інтелігентна людина? Так уявляєте, п'ять-шість. Яких саме, спитаєте ви? Ну, я скажу так, що він сказав, що потрібно прочитати для цього тисяч десять. Тобто п'ять-шість книжок, які з вами протягом життя, які формують ваш життєвий, можливо, ну, погляди ваші. Але для того, щоб знайти своїх п'ять-шість книжок, потрібно прочитати багато тисяч книжок. А взагалі читають менше, українці читають менше, і читають в світі люди менше. Через що? Ну, звичайно, що ми з вами знаємо, що інтернет, ми не можемо бути конкурентними з інтернетом, але ми повинні бути паралельно як театр і кіно. Тобто бібліотеки будуть, але вони вже виконують інші трошечки функції.
Якщо ви не учень і навіть не студент, і тим паче виросли з віку знайомитись у читальній залі, маєте свою книжкову шафу і достойну зарплатню, то вам пряма дорога до книгарні. До речі, лише минулого року у Житомирі зникли дві, принаймні дві відомі книгарні. Причина – нерентабельність. Проте є й везунчики. Запорука успіху у книжковій справі, як і у будь-якому бізнесі, бути у курсі справи.
Ліна Костенко, найбільш, мені здається, найпопулярніша така. Е, Марія Матіос, е, Оксана Забужко, е, ну ось е, Люко Дашвар, Любко Дереш також хорошо купують. Ну, це що із сучасних українських, наприклад. Е, Також, ось, ну, якщо брати дитячу літературу, то Всеволод Нестайко, безперечно, на даний момент найбільш купується. Нове ім'я в українській сучасній літературі – це в нас Мирослав Дочинець. Е, Його книжки – це ніби і не художня література, а якийсь е, феншуй по-українськи. Е, Продається вона мільйонними тиражами, тому я також дуже рекомендую, візьміть, почитайте цю книжку, ви отримаєте велике задоволення.
Шуршикви та інші. Де ж прищеплюють любов до книжок? За загальноприйнятою системою координат переносимось до найближчої школи.
Я читав Носова.
Носова, яку казочку?
Не знаю, яка не розумію.
Ага.
Ну да. Лісова школа. Всеволод Нестайко.
Клас. А що ще?
Моллі Махлюй. Її пригоди. Чарівниця.
Угу. А хто автор? Український чи західний?
Західний.
Західний, як звати?
Не пам'ятаю. Я читала про тварин, як вони там, чим вони харчуються.
Угу. А хто написав ці розповіді?
Тарас Шевченко.
Я, я читав лісову школу. Зараз, зараз, зараз читаю енциклопедію про машини.
Так. Угу. А батьки тобі якісь книжки купляють вдома?
Да.
Да, які?
Атлас світу, енциклопедія тварин, рослин, енциклопедія.
М. А якісь художні твори, може, купляють?
Розкажу, про що я читаю. Про чарівні окуляри. Все, Всеволод Нестайко.
Угу.
Вони дуже цікаві. Я пораджу всім їх читати.
Розумничок. А що тобі батьки купують вдома? Які книжки?
Всякі книжки ти.
Ну, які?
Купували раніше чотири частини лісової школи, я їх всі прочитав.
Василь Сухомлицький.
Василь Сухомлицький.
Прекрасний автор, молодці. Це вам вчителька розказує, що читати, чи ви самі обираєте?
Да. Ми самі обираємо.
Багато років я співпрацюю з Житомирською дитячою бібліотекою, яка знаходиться на бульварі. Це надзвичайно хороша бібліотека, і ми з цими дітками ходимо з першого класу в читальний зал, де ми одним із найулюбленіших читачів. Там ми проводимо уроки читання бібліотечні, де знайомимося з новою літературою. Починаємо, звичайно, з казочок, бо це те, що їм найцікавіше і найзрозуміліше на даному етапі. Там ми познайомилися, наприклад, з Всеволодом Нестайком, там ми знайомилися з Василем Сухомлинським.
Художня, класична, російська. Пушкін, ну, взагалі Пушкін найбільше люблю.
Угу. А якою мовою? Оригіналом?
Російською, так.
Полюбляю читати зарубіжну літературу. Зараз я читаю Марія Ремарк «Життя взайми». Мені подобається.
Читаю я в основному фантастику, там дитячу літературу, Гаррі Поттера або Володар Кілець. Ну і якщо обрати не в шкільну програму, то читав Олександра Дюма, про Граф Монте-Крісто, ну і Три мушкетери.
Іван Франко, Олександр Лесь і Леся Українка.
Ну, останнє, що я читав, це був Lord of the Rings, Властелин, Властелин колец.
Англійською?
Трохи англійською пробував читати, але не все зміг зрозуміти, тому і перейшов на російську.
Діти підростають, інтереси змінюються, але для когось література стає справою життя.
Останнім часом житомирська молодь почала цікавитися сучасними письменниками рідного краю. Це Володимир Даниленко, це Євген Концевич, це Петро Білоус, в якого, до речі, нещодавно вийшов новий роман «Життя після кохання». Наші читачі мають навіть унікальну можливість спілкуватися з авторами, тому що переможці коронації слова, як поетичної частини, так і прозової, працюють в нашому університеті. Це наші викладачі, які студенти бачать щодня, вони їх знали зовсім іншому ракурсі, як викладачів, як доцентів, як професорів декого. Це Вікторія Горбунова, це Віталій Климчук, це Володимир Шинкарук, які були переможцями коронації слова, книги яких студенти можуть купити в нас на факультеті, взяти, прочитати. Звичайно, залишаються В полі зору українського читача, зокрема житомирського, і вже такі, можна сказати, світочі останнього часу літератури – це Марія Матіос, Оксана Забужко.
Скажіть, а як щодо класиків? Чи читають сьогодні класичну літературу? Поза програмою.
Звичайно, класика завжди поза конкуренцією, тому що сучасна література підкидає настільки багато різного, різножанрового, різнотематичного матеріалу, що сучасний читач часто губиться. І щоб навчитися відрізняти якісну літературу від неякісної, він звертається до класики.
Читаючи вперше хорошу книжку, ми відчуваємо, ніби здобуваємо нового друга. Якщо знову читаєш вже читану колись книгу, значить, знову зустрів свого старого друга. Так вважав Вольтер, і з ним важко не погодитись. Прихоплю і собі щось новеньке, точніше, когось новенького. А поки я буду читати, ви дзвоніть, пишіть, заходьте і говоріть. Говоріть, що думаєте, думайте, що говорите, говоріть, і вас почують.